дванадцятого липня депутати Хмельницької міської та районної рад відвідали український парламент. Народні обранці побували на пленарному засіданні, де мали можливість особисто ознайомитись із роботою своїх колег та поспостерігати за ходом сесії.
Шановні колеги, прошу голосувати.
А подивитись було на що. Народні депутати прогулювались залом під час засідання, сиділи та лежали біля трибуни, грались із коптером тощо. Хмельницькі депутати кажуть, у місцевих радах порядку більше. Тим не менш, було цікаво побачити увесь процес.
Так шумно, як в вулику, в б- як бджоли, да? Якщо зверху подивитися, м, мені кажуть, що в районній раді більше порядку, ніж в Верховній Раді.
Я рахую, що трошки зашумно, але нормально. Це привикнути, і то нормальний робочий процес. І саме головне, що приймаються закони, є результат. Зрозуміло, що робота, ну, трошки відрізняється від нашої роботи, вона дійсно має відрізнятися. Але, ви знаєте, такі почуття, ну не знаю, як долучились до чогось такого великого, прекрасного.
І сьогоднішнє відвідування пленарного засідання, я побачив, як працює Верховна Рада, і зрозумів, що виконати усі ці завдання, які ставлять перед нами люди, можемо лише об'єднавшися з державним бюджетом, тому що місцевий бюджет, всі дитсадки, всі дороги він просто-напросто не потягне.
Крім пленарного засідання, депутати побачили і приміщення Верховної Ради. Тут вони зустрілись та поспілкувались із народним депутатом Сергієм Лабазюком, який і організував цю поїздку.
Ми подивилися, як функціонує і як працюють народні депутати. І дуже приємно, що ми в залі побачили, як сьогодні депутати нашої Хмельницької області і наш Сергій Петрович разом з ними працює, відстоює інтереси наших громад і приймає ці закони на благо наших людей.
Сергій Лабазюк переконаний, такі екскурсії проводити необхідно, аби місцеві депутати мали можливість тісніше співпрацювати із народними обранцями. Та поки що, на його думку, приклад з Верховної Ради хмельницьким депутатам брати не потрібно.
Насправді ця ініціатива, що приїхали депутати місцевих рад до Верховної Ради, ми це робили минулий рік, в цьому році це новообрані депутати минулого року. Я рахую, так як у нас є тісна співпраця з депутатами місцевих рад, щоб вони мали змогу тісніше співпрацювати, спілкуватися з депутатами Верховної Ради. Вони з подивом на це все дивилися, тому що їм дивитися на такий орган і брати з нього приклад, ну, як мінімум, не потрібно. Але таку, так же ж Верховну Раду дивляться наші діти, і вони розуміють, напевно, що не все нормально в країні, а точніше, не все нормально в головах тих людей, які тут працюють, якщо таке відбувається. Це не для того, щоб вони брали приклад ні в якому разі, а для того, щоб навпаки вони робили висновки, працювали краще.
Залишається сподіватися, що колись про такі екскурсії відгуки будуть позитивнішими і про них розповідатимуть з гордістю, як про відвідини єдиного законодавчого органу України – держави, яку знають та поважають у всьому світі. Вікторія Земба, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».